Всіх вітаю у себе на каналі. Сьогодні у нас Audi a чотири, офіційний дилер. Ось такий рядочок. Зараз быстренько по цінам і біжимо далі. Це у нас майже нові автомобілі. Ми не будемо дивитися, які там у нас стоять колеса, гума і все. Ціна, і йдемо далі. Audi a чотири Avant двадцять четвертого року, пробіг чотири тисячі двісті сім кілометрів, сто п'ятдесят кінських сил, два літри бензин на автоматі за тридцять вісім дев'ятсот тридцять євро. Ось так ось виглядає автомобіль в універсалі. Таке сидіння у нас. Дуже тут пильна вона. Непогано виглядає. Йдемо далі. Audi a чотири Avant тридцять п'ять T F S I в S-Line. Такий колір, колір бомбический. Так. А ну дивимось. Сидіння у нас тканини, шкіряне кермо. Ну а так, більш-менш. В універсалі. двадцять четвертий рік, одинадцять тисяч сто сімнадцять пробігу, сто п'ятдесят кінських сил, два літри бензин на автоматі за сорок чотири чотириста тридцять євро. Непогано, так? Йдемо далі. Audi a чотири Avant сорок п'ять T F S I. Має панораму. Має в S-Line вона у нас. Audi Sport диски. Ой-ой-ой. Це виглядає дуже нарядно. Так, що у нас тут? У нас сидіння шкіра, тканина, S-Line. Дуже виглядає так. Давайте по ціні. Audi a чотири Avant сорок п'ять T F S I. двадцять третій рік, чотирнадцять тисяч сімсот шістдесят три пробігу, двісті шістдесят п'ять кінських сил, два літри бензин на автоматі за п'ятдесят дев'ять дев'ятсот тридцять євро. Непогано, непогано. Йдемо далі. Що у нас тут? Audi a чотири Avant тридцять п'ять T F S I в S-Line. Диски у нас не такі стоять, як Michelin гума. Люку автомобіль немає. Сидіння у нас тканини. Ну, непогано. Вони всі одинакові. Так, двадцять четвертий рік, пробіг. дев'яносто дев'ять кілометрів пробіг, сто п'ятдесят кінських сил, два літри бензин, євро шість на автоматі за тридцять вісім дев'ятсот тридцять євро. Ну, новий автомобіль. Як вам? Йдемо далі. Audi a чотири Avant сорок турбодизель. Непогана така. Автомобіль не має люку. Брудний. Немає люку, зато брудний. Так, шкіряне у нас сидіння, шкіряне кермо, має екранчик, непогано виглядає. двадцять четвертий рік, пробіг чотирнадцять тисяч дев'ятсот двадцять чотири кілометри, двісті чотири кінські сили, два літри дизель, євро шість на автоматі за сорок чотири тисячі дев'ятсот тридцять євро. Так, йдемо далі. Audi a чотири лімузин. Лімузини. Бачите, який тут лімузин в Німеччині. Кватро, всі діла. Ось такий ось лімузин. Зараз я вам покажу. Ну, новий автомобіль, що тут дивитися. Так, читаємо так. Audi чотири лімузина. двадцять четвертий рік, дев'ятнадцять тисяч триста десять пробігу, двісті чотири кінські сили, два літри бензин на автоматі. Е, за сорок одну тисячу чотириста тридцять євро. Непогано виглядає. Сидіння у нас тканини, шкіряне кермо, маленький екранчик. Ну, непогано так. Непогано. Непогано. Ну, лед-оптика, зрозуміло всім. Вона скрізь ставлять вони її вже. Так, маємо ще у нас а чотири Avant. Ось так ось виглядає в універсалі. Шиби не тоновані. Ззаді у нас тут теж непогане місце, де достатньо багато. Ось так виглядає ззаді він у нас. Спереді у нас, зараз я покажу. Сидіння у нас тканини. Ну, нічого такого. Дешевенько. Так, Audi чотири Avant двадцять другого року. Пробіг вісімдесят п'ять тисяч сто шістдесят сім кілометрів, сто тридцять шість кінських сил, два літри дизель. О, дизель пішов уже. На автоматі за двадцять чотири вісімсот тридцять євро. Непогано, непогано. Ось так вона виглядає. Ще раз вам покажу. У нас тут сьогодні штук двадцять автомобілів. Так, йдемо далі. Audi a чотири Avant тридцять п'ять T F S I. L E D, оптика, ну, гума Michelin стоїть. Теж універсал. Теж не тонований. Шиби не тоновані. Непогано виглядає. Давайте я вам салончик покажу.
Так, ну що у нас тут? Сидіння з тканини. Кермо у нас шкіра обтягнута, а так на механіці вона у нас така дешевенька. Так, двадцять третій рік, дев'ятнадцять тисяч вісімдесят вісім, вісімдесят вісім два кілометри, сто п'ятдесят кінських сил, два літри бензин, євро шість на механіці за двадцять дев'ять шістсот тридцять євро. Угу, непогано. На механіці. Ну, рідко зараз на механіці. Так, йдемо далі. Що у нас тут? Audi a чотири лімузин. Ще у нас такий, дивіться, якийсь лімузин. Це тут будуть писати мені, який лімузин, ти що, що ти чудиш? Ну, як написано, так і кажу. Так що лімузини. Читаємо. Audi a чотири лімузини. двадцять третій рік, тридцять тисяч пробігу, двісті чотири кінські сили, два літри бензин, євро шість на автоматі за тридцять дев'ять дев'ятсот тридцять євро. Що у нас тут по сидінням? Сидіння у нас тканини. Ну, маленький екранчик у нас. Шкіряне кермо. Ну, а так, в принципі, усе добре. Так, йдемо далі. Audi ес чотири Avant турбодизель. Дуже така непогано виглядає. Такі дисульки. Audi Sport. Дивіться, які дисульки. Ой-ой-ой. Чіткі які. Ех. Це щось вже таке непогане. Так, дивимося, що у нас тут. двадцять другий рік, п'ятдесят п'ять тисяч чотириста п'ятдесят один кілометр пробіг, триста сорок один кінські сили, три літри дизель. По класиці на автоматі за сорок вісім вісімсот тридцять євро. Це класика, три літри турбодизель. Дивіться, який. Ой, клас. Які сидіння. Сидіння у нас алькантара, шкіра. Ну, блін. Оце я розумію, автомобіль виглядає. Люку тільки не вистачає. Чи панорама. А так все є. Диски, вихлоп, дивіться, який. три літри дизель. Оце я розумію, це автомобіль. Гума Bridgestone майже нова. Скільки коштує вона у нас? Полтинник, считай. Ну да, не дешево. Так, йдемо далі. Йдемо далі. У нас Audi a чотири Avant тридцять п'ять T F S I. Ну, тут диски стоять у нас В S-Line вона у нас двадцять четвертий рік, пробіг дев'яносто дев'ять кілометрів. сто п'ятдесят кінських сил, два літри бензин на автоматі за тридцять вісім дев'ятсот тридцять євро. Новий автомобіль. Зовсім. Сидіння у нас тканини. Ну, так все дешевенько. Дуже дешевенько. Не скажу, що воно таке. Ну так, в принципі. п'ятдесят, двадцять скільки? Я вже щось не пам'ятаю. Так, тридцять вісім. Ну, за п'ятдесят. <laughs> Там хоч пре. Так, йдемо далі. Audi a чотири Avant п'ятдесят турбодизель в S-Line. Ну, непогано. Диски такі собі. Не дуже, не дуже. Ну, це буде стоїти у нас дуже багатенько. Так, що у нас тут по салончику? Теж має шкіру, алькантара, екранчик. Ну, все те саме. Шкіряне кермо. Це у нас двадцятий рік, дев'яносто шість пробігу, двісті вісімдесят шість кінських сил, три літри дизель, класика, автоматик за тридцять чотири вісімсот тридцять євро. Оце я розумію апарат. Напишіть, як вам цей чи цей. Тут тільки диски скільки коштують. Ну, сьогодні були у нас а чотири. Всім гарного дня. До зустрічі у мене на каналі. Пишемо коментарі, ставимо вподобайки, підписуємося на канал. Ну і до зустрічі. Всім чао!